Етап. Пішов. Зараз намічу місце і відповідно буду перфоратором висверлювати дирки по колу, потім для того, щоб вибити на, на труби, на труби, щоб вивести на примусову вентиляцію. Дві труби побачу, мабуть, тут на 110-х вистачить. Тому приблизно зараз попробую, як буде взагалі перфоратором і девольт справлятися з цим. Відповідно все покажу. вам. Жара неймовірна, просто градусів десь 30. Пробив дві дірки під трубу, трубу сотку для вентиляції. Тому зараз займуся монтажем. Основну роботу, саму важчу в плані цього я вже зробив, тому зараз тільки кріплення, розводка, електрика. Ну, все вам буду показувати та розповідати. Тому Ти побачите. Товщина сантиметрів 20 буде з арматурою, зовсім як було необхідно. Все тоді, продовжую далі. Так. Трубу одну закріпив, оця закріплена вже на подачу, та інша на забір повітря. Відповідно, вона буде зверху тут підрізатися і сюди йти тонким таким подачею каналом. І моторчик буде встановлений ось тут ось так, до стіни. Ось так, Моторчик використовую, буду ось такий. Вент, це те просто побачите. Зараз буду робити монтаж. Тут такі переходи зробили для того, щоб вода не попадала. Якщо буде дощ, іти, я думаю, цього буде достатньо. Ну, запіню, порівняю, щоб труби рівним, а там далі вже подивимося. Настав час сьогодні розводку зробити електричну. Поставлю коробку, поставлю ліхтар, якщо б був приємку обов'язково. Далі у мене заведене ось тут зажила 2,5. Запаралели просто покинули далі, то я цю жилу основну тіну сюди це буде введення в коробці. Коробка знову обувська. Рівень захисту IP66. Так що встановимо її. І ліхтар Maxus. Досить класні ліхтарі. Ледовський побачите. Значить, зараз проводку буду робити. Кабель вже по мірі подовжені є. Ну і відповідно до самого двигуна витяжки. Світло вже провів. Коробку теж поставив. Зараз вже по дрібницям залишилося. Підключаю сам безпосередньо вентилятор, витяжку. Що з особливостей? По-перше, зручно, тому що виймається, ось в руці можна змонтувати. Все досить просто назад без проблем. По підключенню, ось тут є L1, L2 і нейтраль. Дехто може попутати, що треба дві фази. Однак, L1 це. Перша швидкість L2 це друга швидкість, тому зважайте, тут потрібно лише одна фаза, не дві. L1 це перша швидкість, L2 це друга швидкість. Вибираєте, на яких обертах буде працювати ваш двигун постійно. Змонтував. Фіксатором кабель закріпив. Тепер кришку наверх одіваю і назад буду кріпити. З монтажем. Помилитися важко, тому що є стрілка направляюча, яка показує, в яку сторону видуває. Тобто він втягує звідси, видуває туди. В принципі, нічого складного нема. Що ще хотів показати, що ось тут всередині є ось така накладочка, тому що, при тому, якщо розберете, вона може випустити. Щоб розуміло, вона знаходить ось на двигун суто по контуру. Для того, щоб створити, я так розумію, потужний потік, щоб втягувати добре. А так, монтується все досить легко. Навіть з моєю рукою я можу його ось все, вже воно вмонтоване. Коробка буде знизу, ось так вісити. Зараз уже докріплює до кінця і все. Перший пуск зробив, все працює, все під'єднав, однак це ще не завершення. Маю ще одну річ, яку хочу зробити, щоб даний вентилятор і система, яка тут я зробив, працювала від вологості, яка всередині. Тому продовжу зараз далі. Ось такий датчик вологості. Зараз спробую під'єднати і зробити, щоб запуск відбувався автоматично. налаштування відповідно зробити. Підключу, зараз все покажу вам та розповім. Система працює, приямок повністю закрив. І скажу так, що втягує тут досить пристойно, так само як і видуває. Вітер досить пристойний. Тому ось така система, я задоволений, в принципі, зробив, тепер буде працювати. Не вийшло в мене зробити, поки з роле вологості, датчиком вологості, Ну, я його куплю, тому що це є зігбі, він працює по Bluetooth. Мені треба по Wi-Fi купити, тому що до будинку трохи далеко і відповідно Bluetooth не дотягує. А інтернет тут ловить. Відповідно, думаю, що коли Wi-Fi датчик куплю, і навіть прямок зверху опущу, воно буде ловити. Ну це згодом все покажу і як воно буде працювати у моєму форматі. Можливо, вам буде у нагоді.